Чтобы человек проснулся и посмотрел иначе на те работы, которые выставляются в этих залах, надо необходимо делать акценты.
Наразі не час розглядати на полотнах котиків і собачок, квіточки й жінок, каже голова обласної організації Національної спілки художників України Віталій Василевський. Цього разу художники презентують виставку, яка розбудить будь-якого глядача, особливо жінок. Експозиція «Віват. Чоловіки» брутальна і мужня. Вона про тих, хто малює, і про тих, кого малюють. Це чоловіки.
Перша в історії у нас така виставка, ніколи не було. <laughs> Виклик жінкам, ну зверніть нарешті увагу на чоловіків.
Тематикою експозиція «Віват. Чоловіки» нічим не обмежена, різна за жанрами і різна за настроями, і має жорсткі форми, кажуть автори полотен. Так художники відчувають сьогоднішню ситуацію в Україні.
Здесь представлены работы и как реалистичного плана, этот, э, так и абстрактного или этот, ассоциативного плана представлены. Поэтому этот, подобные выставки делаются как акценты. Это- И тогда действительно для зрителя будет намного интереснее походить в зал и смотреть, когда будет одно и то же тоже будет, бу- будет халва-халва и изжогу заработать можно. А так, в общем-то, иногда что-то может где-то остренько, что-то может быть более э, резко.
Акцент організатори виставки зробили на чоловіках. На полотнах зображені мужні і сильні, святі і грішники, сучасники і історичні персонажі. Художники просять ретельно переглянути виставку і нарешті звернути увагу на чоловіків, хоча і ця експозиція не обійшлася без жіночого штриха.
двадцять художників беруть участь у виставці, з них п'ятнадцять чоловіки і всього п'ять. Ми більш ніж п'ятьох жінок, членів спілки з дванадцяти, більше, більшої кількості повагу і не визвали творчого ентузіазму, тільки п'ять.
Каждый художник самобытен, каждый что-то делает свое, поэтому тут кон- я бы не сказала, что это конкуренция. Это про- просто такое, даже это не конкуренция, понимаете, каждый... Мы находимся, мы живем в коллективе, и когда каждый подает работу, получается именно вот какой-то проект.
У виставці взяли участь двадцять чернігівських художників. Вони презентували близько сотні полотен. Експозиція пробуде у виставковій залі ще з місяць, а тому художники запрошують відвідувачів, особливо жінок, помилуватися справжніми чоловіками у цих трьох залах.